Почалась гра. Другий і третій склад.
У цієї команди є один білий, один рижий.
Давай, бо не стає, от бачиш, що туди й ворота стоїть.
Перед собою.
То, що є момент, то добре. Пішли, Артем. Всі туди йдемо. Хлопці, взяли речі, пішли.
Штрафний.
Ширше, Давид, ширше. Марко, наоборот, ближче, Марк. Луцький Давид, ширше, Марк вужче.
Грай, грай. Назад.
Так, відкривання, не дивись футбол. Відкривання, не дивись футбол.
Макар, що ти йдеш до нього?
Ближче, оранжі.
Бодя, середину.
Я б зараз би зняв би шкарпетки і одягнув сюди.
Ширше, Андрій.
Якщо б ще такий.
Артем. Добре. Богдан.
Куди поправте, мабуть,
Артем, де гравець? Артем.
Добре, добре, добре.
У тебе є руки.
Ти ширше, Давид, сюди.
Бодя, дай легшу передачу. Богдан, куди ти б'єш, якщо ти м'яч? Добре, спокійно.
Ширше, Кулик, ширина, Андрюх. Давид, це твій гравець, Давид.
Ближче, Володь.
Лишись один ззаді. Артур, ти граєш в центрі поля, що ти так ззаді стоїш? Ти ж всередині граєш, відкривайся вище. Артур, вище відкривайся.
Тарас, далі!
Ти не сідай на м'яч, бо ти кермуєш, сядь от на папку.
Що він завтра?
Хоч на папку сідай. Давай, Давид, забирай в нього м'яч.
Добре, пас.
Ширина. Ілля, ширше вище, Ілюш. Марк, вище, ближче до нього, Марк, не роби так широко. Давид, підскок 2-1. До нього ближче відскакуй. Лицем в поле, Давид. Ілля, ближче, Ілля, він туди не віддасть. Марко, ближче, страхуй гравця, Марк. Мої ставки будуть 0-0.
Ага. Цікаво.
Назад, без ніжок. Ширина, без ніжок, ширина, Давид ширше. Артем вище, Артем. Марк, не заходь так широко. Дань, чуть вужче до середини, бо Ілля не має куди відскакувати. Ближче до нього йди, ближче, а не далі. Ще, Давид, Давид. Наоборот, ширину тримай, ми ж атакуємо, від суперника кроки роби. Дениско, де ти граєш? Де ти граєш? Гравець, де твій? Артем, не стій, не дивись футбол, відкривайся, Артем. Збирай, Ковтяк, йди.
Добре, супер! Молодець!
Давид, ширше, Давид. Корпус розверни лицем. Проси пас, Давид, проси, кидай.
Ай-яй-яй! <laughs> Ай-яй-яй!
Хорош, Давид, молодець. Я проси пас, Артур. Ковтяк, відкривайся, Артем, не поправляй щитки, потім поправиш, Артем. Як йде атака в твоїй зоні, ти хочеш гетри поправляти, Артем. Бери момент. Борис, ще йди, Артем, йди. Йди, йди в нього, Кутяк. Давид, Давид, позиція, Давид. Давид, подивись на мене. Ось гравець, добігай за ним. Ганяй, бо заб'є.
Нас штанга спасла.
Дай не спіши, хай розташується. Кутяк вище, Артем, проси за спину. Давид, Давид, там нема місця на прийом. Тікай від кулика ширше, ти міг отримати м'яч. Во. Підпирай, Марко, ближче, Марк, підпирай суперника, ближче, там нікого нема.
Ти що, підстрибнув? М'яч був вище мене. М'яч був вище мене, я головою вдарив.
Ти перед. І.
Ху.
Залишається 2 хвилини, так? До кінця матчу.
М'яч на лінію постав собі.
Разом підбирай, Марк. Підбирай синього гравця, Кулика підбирай. Забирай, Давид. Пас, Артем, неси. Я Борис, Давид. Здорово, давай, давай, Борис, Давид.
Я розстроєний, чисто перемога. Моменти були.
Назад, Артем, назад, давай, це твій гравець.
Ну, якщо ми забиваємо, дивись,
Обігруй тебе, йди, Борис.
два моменти.
Я, спина гравець тобі, Ілля. Так, молодці. Я, Артем, працюй. Артур, працює. Давид, Давид, стоїш, Давид, Давид, Давид. Добре. Відкривайся, Ференц! Швидше з м'ячем. Добре, Артур, добре. Відкривання, Кулик, відскок, Андрюх, відскок. Вниз падай, Кулик. Де ти втік, Андрій? Там всередині є Ференц, ширину тримай, Андрюх.
Давай, Макар.
Аля, обігруй. Молодець. Подача, Ілюш. Браво.
Рома, та м'яч забирай, Рома!
Супер, Ілля, давай назад, Ілюш. Марко, не випускай його. Швидше пас.
Як він буде грати?
До кінця, Давид, до кінця побіжи, Давид, ти швидший, забереш м'яч.
А там буде.
Молодець, Марк.
What the fuck?
Молодці, пацани, гарно. Добрий.
Так, коли тебе дублюють?
Що за лоботени в тебе?
Оранжевий аут.
Це що за капці?
Мені сказали, всі говорили, що це
Що? Ти що, прикалуєшся? Ти де такі взяв? От тяги.
Ні, мені подарили Бодя.
Які в тебе тяги? Доходиш, ну на дискотеку. Як ти забив?
Б'єм фланг. Аут.
Ближче, ближче переміщаємося, Ілля, вужче оборона, Ілюш. Ближче до воріт, Ілля. Ти ж не є перешкодою для нього зараз.
Аут.
Ілля, ближче до воріт, ніж суперник. Давид, здорово. Ще, Ілюш, нав'язуй боротьбу там.
Бодя, підходь сюди.
Очі піднімай, Давид.
Стій. Артем, права рука.
Іваня!
Бодя, зліва.
Неси!
Ай.
Роман.
Добре, Тадік, супер, супер!
Твоя ставка заходить. Вище, Когутяк, йди за спину. Йди, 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 Давид.
Давай вперед! Влупи раз.
Пробуй, Матей, зараз заб'єм.
Назад, Бодя.
Матвій, не дай пасти м'ячу! Молодець. Там виграй, Матей.
Артем! Макар, стій. Давид, ближче до нього, Давид. Назад, Орех, назад! Доганяй його! Погонь, погонь!
Кулик чуть-чуть ближче до середини, корпус на Давида. Не бачиш його, та, і ножки заряджені, готуйся до підбору. Де? Кидай, швидше.
Вперед.
Добре, Тань, здорово, молодець.
Хорош. Шукай Тараса. Хорош. Що ти зробив?
Ще відкривайся, от Марк переміщається, переміщається так само, Андрій, не дивись футбол. Контроль. Підскок. Думай вперед, Тимофій, ще думай, Давид, відкривання, Давид ширше зробив умови для атаки. Ой-ой, зараз буде гол. Аккуратно. Артур, назад, Артур.
Макар! Макар!
Аккуратно. Хорош, Давид, здорово.
Макар!
І віддай.
Макаре!
Артем, будь готовий.
Макар! Як аут кидай?
Ще, Давид, йди, йди, йди до кінця в нього, забере.
Що назад? Ми в синьому граємо.
Відкривання.
Макар, ми в синьому.
Крутяк, де, Артем, не дивись футбол, Артем, та треба забирати. Віддай. Давай, Артем, іди в нього.
Класно.
Оранжевий штрафний, дальня спина. Артем перед м'ячем, Давид, Давид, подивись на мене. За ним, це твоя позиція, Давид. Марк нижче, передавай гравця, опускайся вниз туди, не лишай Даню один в один. Ще Марк чуть нижче. Давид, не випускай. Відкривання, Макар.
Хорош. Ближче, ближче, Орес.
Де середина? Плотніше пас, Матур. Забирай, Давид, забирай!
Віруй. Йди, йди, Давид, з ним, іди, кому він має віддати пас? Помагайте йому. Хорош, відкривайся. Догравай, Артем! Він ще встигав, ти дивишся на нього. Давай, давай, м'яч горі, заберем. Кулик, оборона, перехід, ви м'яч втрачаєте, ти дивишся, Андрю. Відкривання! Макар, ширше, куди ти біжиш тут, Макар? Давид, Луцький, ширше! Давид!
Русланов, Богдан!
Давид! Давид!
Ліва гравець, Бодя!
Дивись, скільки поля, ширше грай.
Богдан! Ліва гравець! Нестерович, нижче, Володь!
Давай, набирай, Марк. Давид, лишись ззаді замість нього, бачиш, він пішов.
Володя, серединці, Володь.
Оборона, Ілля, перехід, швидше.
Давид, граєш перший м'яч, Давид. Два кроки назад.
Марк, спина, Давид, Артур, сідай нижче, сідай. Так, нижче.
Тадік такий м'яч пробуй ловити, пробуй ловити його. Від це не був сильний удар. Але бачиш, на добиванні могли добити і все.
Ще ширше, Давид, Давид, ще ширше. О, підтягуй. Марк ближче, Корендович ближче до м'яча. Ще міняй, Тадей, швидше. Артур, відкривайся, без тебе вони не вийдуть. Дай вільну зону, не стій. На ривках відкривай.
Можеш.
Йди, йди, він спиною забере. Оборона, перехід, Ілля вужче, Ілля. Ближче до середини, страхуй гравців.
А тепер різко вперед.
Тен, зачепись, Когутяк. Не дай впасти м'ячу, перелетить.
Тадік. Навіть ще швидше. Зловив і влупив. Розумієш? Не роби великий розбіг. Фішка в контратаках полягає в швидкості. Зловив і відразу запулив.
Де ти біжиш, Когутяк? Є, так, відкривай. Де Артур? Товариш, 18 хвилин чи 20? 17? Дякую. Зараз. Добре, добре, добре. Відкривання, Тимофій, на ривках. А, молодець. Супер, Тимофій, ще, ще ближче підпирає.
Ширина оранжевий, нема умов. Матей, йди туди вище, хай переміщається. Андрюх, ширше, Кулик, ширше, ширше, Кулик. Дуже мало місця лишається в зоні Андрюх. Ширше, крути головою, Андрій, дивись, скільки місця. Кулик. Як здорово. Швидше з м'ячем, Артур.
<coughs> Синя. Класно кидає.
А він ти вже мені чуть. Ні, я хочу менше футбол.
Так а нехай свистить, то він 17 секунд зробив, що ти зробив? Він тут тримати.
Давид, йди туди вище. Стоп, стоп, стоп. Давид кидай аут. Марк опускаєш вниз. Ти кидаєш аут до голови, Давид.
Іди сюди.
Марк лишай. Там. Вот, проси пас.
Ілля, знімай кофту.
Артур, відкривайся. Ти там стоїш, перед тобою стоїть на спині Ференц. Куди ти хочеш м'яч отримати, Артур?
Ширина, я
Там треба виниряти за суперником, перед ним, а не стояти своєчасно, завчасно відкрити. Давай, давай, ще, Ілля, відкривання. Артем, відкривайся, не стій там, він туди не кине. Ближче підійди. Де Артем? Давай, давай, Ілля, біжи, він спиною, заберем там в куті. Відкривайся, Ференц! Де, Матух, ти! Ти, Андрій! Здорово!
Ближче, Давид! Володя на м'яч, Давид, Володя!
Ці непогано атакують, але то нема кому завершити. Тут оборона хороша.
Ага.
Володя, гравець ззаді, Володя! Володя, та не Роман, а гравець!
А тут нема кому забивати. Ці туди дойдуть, не можуть нічого зробити, а ті туди дойдуть, нічого не можуть зробити.
Ото ви й поділили.
Тимофій вужче, Давид ширше. Андрій, дивись, скільки місця. Розтягуй, щоб там звільняти зону от для Ференца. Ференц, переміщайся. Ти головою Матух, тебе на спині гравець, Матей. Матей, не дивися на м'яч!
Артем! Іван, то мало бути навпаки, ти там, а він справа. Ви двоє. О, зупиняй. Трошки штовхайся, Давид.
Контроль.
Ближче, Ром.
Давай, давай, головою.
0-0.
Подякували супернику за гру.